З вами Headless Four, Саня.
Макс.
Єма.
Остап!
Сьогодні ми знімаємо Speed Challenge.
В перекладі це.
Виклик Флеша.
Який виклик флеша, швидкісний виклик.
Я не буду нічого знімати. Виклик Флеша. Ха, Макс.
Нормально?
Суть челенджу така. Ми один одному задаємо різні завдання, а потім ці самі завдання пришвидшимо на відео. Ми починаємо. Гра на чувачі, щоб вирішити, хто кому перший здає.
Да.
Все.
Ми розіграємо, хто перший, да?
Да, я останній, коротше, комусь задавати буду.
Shit!
Ти перший? Давай! Починай. З кого ти починаєш?
Короче, Макс.
Але скажи. Скажи.
Макс.
З Макса, да?
Макс. Починаю з Макса.
З Макса, сука.
Значить, Макс, на тобі, короче, ставиш стіл посередині.
Помста.
Тут вот ставиш стіл. І, короче, бігаєш навколо і танцюєш гопак.
А на час скільки часу?
Хвилину.
Хвилину, як я стіл поставив вже? Гопак твій танцювати.
Знову.
О, скільки ще?
Все.
Так, значить, Ємо, тобі завдання, ти за хвилину, я тобі буду подавати одяг, а ти маєш його вдягати. Цілу хвилину.
Бля.
Так, засікай.
Сука, ходи.
Музичку!
Ну кай!
О, прошу, туди стати ближче до камери.
Да, ближче.
А може я зніму свою кофту, ми що думаєш?
Да, зніми, щоб.
Ну ладно, знімай свою кофту, так буде реально. О, ну куди? Так буде реально. Музику врубаю, і час піде, і все почнеться. О. Зараз. І де тут почати? Почали!
Вийшло в нас щось ось таке. Покажіться, покажіться, покрутіться на камеру трохи.
Все, все, все.
Секс.
Ану, ану.
Як вам тепло?
Трохи є.
Добре. Ми продовжуємо.
Продовжуємо!
Продовжуємо.
Завдання Сані. 2 хвилини він має співати пісні, які він знає. Вот.
Ага.
Uno, dos, tres, cuatro. Пішли.
Давай.
Ну что ты, братишка, притих? Обида залита в груди. Не можешь ни хавать, ни пить. А, сука, не хочется жить. Валил мне столько бабла, дарил ей столько добра. Ты думал, лишь ты и она. И спокойно ладил дела. Давай, дальше, дальше, дальше. Мишка виновен, надо делать ноги. Мишка виновен, теперь он уголовник. Чекай, чекай, зараз, невоспитанный. Оу, ты такой невоспитанный. Чекай, дальше, что там ще? I'm sexy and I know it, туру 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 ту. I'm sexy and I know it, туру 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 ту. Так, ще, чекай, чекай, зараз, зараз, блін, щось я туплю так. А, мне бы просто снегом стать. Белым, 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 белым снегом стать. Первым, первым. А макарена, макарена. А, макарена, макарена. Так, что там ще, что там ще?
Работай головой, сука.
Ти можеш мені ще двічі дати. Зараз, що там ще?
Понты, понты.
Это понты, это понты.
Я.
Что-то там своей головой, на-на-на, чем ты? <laughs> Потім, зараз, у нас в клубе чиксы танцуют. Когда мы в клубе чиксы танцуют.
Вы знаете, он тусует.
С кем он тусует, yo, bitch, yo, motherfucking nigga.
Где лучшие тусовки? У нас в клубе.
У нас в клубе.
Где лучшие девчонки? У нас в клубе.
У нас в клубе.
Где люди живут хип-хопом?
<laughs> Оця, оця, оця.
У нас в клубе.
My nigga, my nigga. Oh, my nigga, my nigga. Gangnam Style! Оп, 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 оп. Gangnam Style. Тара, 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 тара. Що там ще, бля? Там ще 3 хвилини пройшло. А, ні, тільки дві. Зараз ще, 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 ще.
Ще 30 секунд, Сань.
I'ma be, I'ma be.
I'm a hustler.
I'm a hustler, I'm a hustler, I'm a hustler, I'm a hustler.
Нам може нахлебосла. I'm a hustler.
На, тихо, тихо. Нам пора прощаться. Просто уходи. Нам пора ебаться.
Нам пора.
Ну ладно.
Це вже наш
Все, короче, да, Саня молодець.
Фу.
Співати ти не вмієш.
А Саня молодець!
Ніхуя.
Що
Ладно, я тут.
А Саня мой
поделаешь, що поделаешь? Коротше, я от йому, Остапчику.
Я от йому.
Остапу задаю завдання, але я ще не придумав яке.
Я йому.
Треба хвилину, цілу хвилину, цілу хвилину показувати як умога більше тварин.
Сілу.
Тобто там жабок, черв'ячків всяких, коротше, всього, і насікомих, все, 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 все.
Казати, що я показую?
Тупо ти. Ні, не кажеш, просто показуєш, типу, там мартишка, там ще щось.
А ви вгадуєте, а ви маєте вгадати. А ви маєте вгадати, коротше.
Не треба вгадувати. Хоча, може, і вгадаєте, не знаю, подивитись, коротше.
Ні, на що нам вгадувати? На що нам вгадувати?
Але тупо все показуєш. Все, що там тобі в голову прийде. Ой, ну обережно. Ну, як ти, блядь, дебіл. Час пішов!
Ну все. Час зупинився.
2 хвилини вже?
Я Сані тепер загадую. І я йому загадую, щоб він жонглював шариками хвилину.
І шапку.
Вот, хвилину. І ще жабкою, у нього нема.
Та це дуже тупо. Візьми перероби, давай щось там пританцьовуюче.
Та це буде прискорено.
Прискорено. Ну він, ну, понятно, що не просто так.
Пританцьовуюче. Давай.
Ну щось треба смішне робити, ну типу там, наприклад, він може танцювати або співати водночас. Або, наприклад, він може. Що ти можеш, наприклад?
Коротше, я поняв, я вже щось придумаю.
Десь там пукнути.
Вирахувати корінь з 364.
Та.
Ні, і це говорити?
Хоча б з 9 хоча б.
Нема такого кореня.
З 9 корінь хоча б.
Тебе правда?
Ну, напевно, два, мені здається.
Ну, напевно, і плюс-мінус 2, я так думаю.
Головне не йобнути нічого.
Чекай, чекай.
Час пішов, коротше, давай.
Все, час. Час, пас, карабас, барабас. Так, значить, Остап, ти за 2 хвилини маєш збудувати таку собі фортецю посередині кімнати і накритися в ній.
Посередині? Тут зроблю, мене грибина.
І час пішов.
Так, таке завдання Максу. Максу. Ставить крісло на середину кімнати.
Ну нахуй, дебіли, ну все, от, блядь, м'ячики нахуй приніс.
Тримай. Ніч.
Він ставить крісло на середину кімнати, розкручується цілу хвилину.
Ні, ви мене розкручуєте.
Ми розкручуємо Макса цілу хвилину.
Ми, я.
Да, Остап, дітка. І 30 секунд він має проходити по рівній лінії.
Все, кінець. Да.
Все, виробимо. Ось таке завдання для Єми. Ти в нас любитель, короче, всякого кавказького.
Да, дорогуся.
Зараз, короче, завдання. Ти маєш отут аво танцювати як кавказці настоящі, під кавказьку музику.
Скільки?
Лезгінку?
Можна лезгінку, все, що з кавказцями зв'язано. Хвала. Почали!
Ти ж кавказець!
Хвилина!
Все, кавказець.
Все, зупинив.
Зараз Єма буде за ЗОЖ. Він буде, коротше, віджиматись, качати пресік, там вся фігня, присідати.
Мотають мене сьогодні.
Вот.
Скільки часу?
40 секунд.
Давай хоча б хвилину, яку він буде віджиматись, присідати.
Так щоб не схарив собі доська, не схарився.
Да, все добре.
Ну ладно, поки переходи, коротше, ті всі, ладно, хвилини. Так і быть. Давай.
Все, скільки завжди час?
Час, Саня,
Yes.
Давай, Сані, загадуй.
ти маєш, я тобі таке число виберу, хвилину і 15 секунд.
Вау!
Ладно, хвилину і 14. Скину тобі секунду, маєш робити кувирки.
Окей. <laughs> Кувырки!
Час.
А вперед, назад пофіг.
Куди хочеш?
А, типа, тако.
Бік. Ще й хочеш.
Я окей. Хвилину.
Все, час пішов.
Все, все, давай, все, піда!
Час.
Моє завдання Остапу. Він має хвилину не стояти на землі. Перепригувати з крісла на крісло, з дивана на диван, і так має бути хвилину. Якщо йобнешся, ти йобнешся.
Та бля, я там йобнусь точно.
Більше 2 секунд на одному місці.
Так, час пішов.
Да.
Лава, лава! Давай, тепер, ладно, все, вийшов життя! Обережно, ідіот. Ну не стрибай, блядь, сука, все! Ти дурак, мене сусідка йобнута. Та ну не стрибай, блядь, це так прикольно, що близько просто. Ладно. Фристайл, motherfucker. Ти собі кинь. Що, подушку? Подушку я подушку.
А, ніхто нічого не бачить.
Все, час.
Завдання для Макса. Коротше, я думаю, хвилини вистачить.
Кого два?
Хвилину, хвилину. Гарну, гарну якусь музику поставив. І ти гарно береш той стільчик і гарно з ним танцюєш.
Угу.
Тако, та-та.
Але вальса мені когось постав.
І давай, щось таке гарне, розумієш?
Валь.
Тобто гарно так.
Добре.
Шк-шк-шк-шк.
На час.
Давай. Камера! Мотор пішов!
Ой, танцор, танцор. Боже, яку ти блядь? Що, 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 що? Що ти там? Да. В кінці, да, воно їбашить теж. Візьмеш в кінці і подивишся так на камеру. Заїбали нахуй, давай, давай. Все, давай, все, забирай.
Це був Speed Challenge.
А ну, Макс.
Вот. І типу.
Speed challenge.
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 І
And it was amazing, yeah.
It's a beautiful.
Day.
It's beautiful life. Підписуємось на нашу групу ВКонтакті внизу під відео.
Підписуємося на нас в Ютубі отут зверху і коментуємо нас.
Ставимо лайк.
задаємо питання на Ask, побільше всяких челенджів і всякої штучки. І ми будемо знімати відео ще нові, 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 багато відео, бла-бла-бла. Покедова! Хто ми?
Headless, Headless, Four.
Headless Four.
Нас 4.
Four.
Єма, Макс, Саня, Остап.
О, скачав.
I'ma be on the next level. I'ma be rocking over that bass treble. I'ma be chilling with my mother crew. I'ma be making all them deals you wanna do. I'ma be up in them A-list flicks, doing one-handed flips, and I'm
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four la-la! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу! Пу-пу-пу.